Видно. Ще один хрестик. Це капець. Ямка. І ось. Ось. Вiзуальна знахiдка. Всім привіт! Копаю сьогодні на такому ось полі. Поле вже вибите-перевибите, але зовсім вибитих місць, як кажуть, не буває. Копаю з Деусом. Так що всім гарного перегляду, а мені гарних знахідок. Ну, як завжди перед пошуком, не забуваємо про чайок. І про діда Хабара теж не забуваємо. Так, щось зеленіє. Конина. Гудзик з куркою. А що у нас тут? А тут у нас наральник. Скоріш за все, середньовіччя. Так, ось у нас ямка. А тут у нас щось зеленіє. Такий ось цвях. Ще з якимось орнаментом.
А в нас тут, здається, срібло. Якщо я не помиляюсь. Монетос. А ні. Облом. Гудзик. Ех. А так хотілося. Метал якийсь цікавий, схожий на срібло. Такий не алюміній точно. Ладно. Ось назбирав, хочу показати, як виглядає кераміка по Київській Русі. Сірого кольору. Тут навіть є якісь візерунки. Ось видно. Так, а саме чого включився. Ось візуальна знахідка. Тут у нас вістря. З утратами теж Русь. Це, скоріш за все, конина. Частина псалія. Половинка. Був ще, ще один такий самий шматок. Теж по Русі. Ще візуальна знахідка. Це у нас від казанка. Така був зачеп такий. Підломаний тут. Був гарний сигнал і випала нам ось така штукенція. Ножик кухонний. Так, погодка трохи спортилась. Дощик починає прокрапувати. Так, а у нас монітос. А що у нас тут?
Скоріше за все, совет. Сейчас протру. Покажу. Тут п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Такий ось совет. Забираємо. Я так розумію, сьогодні день візуальних знахідок. Ось ще одна. Вроді би звичайний камінь, але це не звичайний камінь. Це так званий тьорочний камінь. Таким, бачите, який він круглий. Такими камнями терли зерно. Ну, блін, тяжкий. Залишимо його тут. Дуже багато кераміки попадається. Ось такої. Але ще більше слідів других камрадів. Ось ще. Так, а ось попався серед слідів обломок хрестика по Київській Русі. Ось тут видно, що якісь там узори є. По формі напоминає баскетбол. Такий ось. Такий гарний сигнал попався. Спробуємо викопати онлайн. Ось десь тут. Єсть. В Русі. Куля. І так, починається дощ потихеньку, а у нас перший гарний сигнал. Ямка. І ось. На що нагадує?
Так. Уху-ху-ху. А це, походу, енколпіончик. Зараз я трохи почищу. Покажу. Так, дуже сильно не став терти, щоб не пошкодить. Ось такий попався красунчик. Хай я дома почищу його, потім прикріплю. І потім покажу. Ну клас, я задоволений. Бомба. І так, там знайшов енколпіон. Метрів п'ять, мабуть. Саме цікаве, що слідів дуже багато. Все затоптане, ям, яма на ямі, і он яма. І он яма поруч. І слідів повно, і як вони, з чим вони шукали його, що не знайшли. Коротше, п'ять метрів, ще сигнал, ось що випадає. Видно? Ще один хрестик. Це капець. А, зломаний. Ну, все одно клас. У мене такого ще немає. Забираємо. Так, швидко пробіжимося по знахідкам, що у нас є. І так, по залізу ось така, такий псалій по Київській Русі. Частинка. Далі ось таке вістря. Теж по Русі, але від чого не зрозуміло. Підказуйте, хто знає. Так, далі по кольорових металах у нас два гудзики. десять копійок п'ятдесят шостого року. Така металопластика, цвях, зломана пряжка. Так, ага, і хрестики такі. З цікавого в нас такий ось енколпіончик. Сильно закисший. А, да, я ж обіцяв почистити. Зачекайте хвилинку.
Ось і все. Ось так вийшло. Побило його бронзовою хворобою трохи, але то все патинується і реставрується. Тож ставте вподобайки, кому сподобалось, підписуйтесь. Всім добра!